Живемо ми на цій землі, хоч нелегкі бувають дні, хвороби, смуток зустрічаєм, до Бога часто ми взиваєм. Та ми йдем, ідем туди, де вже немає суєти, хворобі, болі не буває, там більш ніхто не помирає. Та ми йдем, ідем туди, де вже немає суєти, хворобі, болі не буває, там більш ніхто не помирає. Так часто сльози на очах, та знаєм, Бог всіх бачить нас, Господнє око є над нами, Він стереже й веде до раю. Та ми йдем, ідем туди, де вже немає суєти, хворобі, болі не буває, там більш ніхто не помирає. Та ми йдем, ідем туди, де вже немає суєти, хворобі, болі не буває, там більш ніхто не помирає. Так тяжко жити на землі, та з нами батько в низині, він тяжкий час не залишає, свою потіху посилає. Та ми йдем, ідем туди, де вже немає суєти, хворобі, болі не буває, там більш ніхто не помирає. Та ми йдем, ідем туди, де вже немає суєти, хворобі, болі не буває, там більш ніхто не помирає. Життя прекрасне там чекає.